Сьогодні будемо використовувати фарби, пензлики, палітру, ємкість для води та серветку. Розділимо аркуш на 4 смужки по 7 см шириною. Проводимо лінію горизонту. Дугами малюємо дерева. Аркушем папером прикриємо наступні 3 смужки. Змішаємо блакитний із білим та розфарбуємо небо. Змішавши зелений із блакитним та білим, намалюємо дерева на задньому тлі. Для трави змішаємо зелений із жовтим. Зеленим промалюємо окремі травинки. Коричневим розфарбуємо дерева. Чорним зробимо тінь, а білим світло. Коричневим кінчиком пензлика промалюємо гілки. Блакитним та світло-блакитним промалюємо групу квіточок. Також промалюємо квіточки світло-рожевим та рожевим і білим. Намалюємо квіти на деревах світло-рожевим, блідно-рожевим та білим кольорами. Коли висохла перша смужка, прикриємо її та інші дві смужки. Блакитним кольором розфарбуємо небо. Змішаємо зелене із блакитним та білим та намалюємо дерева на задньому тлі.
Вохристим кольором зробимо стежку. Жовтим та білим додаємо відтінки на стежку. Зеленим розмалюємо фон для трави. Намалюємо дерева кінчиком пензлика блідно-коричневим та світло-коричневим кольорами. Коричневою фарбою зробимо дерева близькі до нас. Змішавши зелений із блакитним, намалюємо траву на задньому тлі. Мішаємо зелене із чорним та промалюємо перший шар травинок кінчиком пензлика. Для другого шару використаємо зелену фарбу, а для третього змішаємо зелене із жовтим. По принципу травинок намалюємо листя на деревах. Мішаємо блакитне із білим та чорним для неба, чорного візьмемо буквально краплинку. Змішаємо зелене із блакитним та білим та намалюємо дерева на задньому тлі. Зеленим зафарбуємо землю. Блідно-коричневим кінчиком пензлика намалюємо дерева вдалині. Жовто та помаранчевим зробимо листя на середньому тлі. Промалюємо світло-коричневим та коричневим дерева. Чорним зробимо тінь, а білим світло. Кінчиком пензлика промалюємо гілки. Змішаємо коричневий із червоним для першого шару опалого листя. Для другого шару використаємо червоний та помаранчевий, а для третього жовтий. Для листя на деревах візьмемо помаранчевий та жовтий. Підправляємо краї при необхідності. Змішаємо блакитний із синім та розфарбуємо небо. Змішаємо синій із чорним та намалюємо дерева вдалині. Змішаємо блакитний із синім та білим та розфарбуємо сніг на середньому тлі. Кінчиком пензлика коричневим промалюємо частину дерев. Іншу частину дерев розфарбуємо, змішавши коричневий із чорним. Змішавши синій із блакитним та білим, розфарбуємо сніг. Білим висвітлимо освітлені ділянки снігу. Кольором для снігу промалюємо сніг на деревах. Наша картина готова. Дякую за увагу!